В історії є чимало людей, яких вважали параноїками. Вони скаржились на прослуховування, переслідування, на дивних незнайомців біля дому. Їм не вірили, їх лікували. Але виявилося, усе, про що вони говорили, було правдою. В наш час це теж актуально. І сьогодні я розповім вам про найвідоміші ситуації параної, які виявилися правдою. Такі повороти подій ми звикли бачити лише у фільмах, і це все нам здається таким далеким і нереальним. Прикладом є фільм «Перерване життя». Фільм заснований на реальних мемуарах. Головна героїня, яку грає Вайнона Райдер, потрапляє до психіатричної клініки після емоційного зриву. Їй ставлять діагноз, хоча сама вона не думає, що хвора. У лікарні вона знайомиться з дівчатами, яких визнали небезпечними і нестабільними. Одну з них, до речі, грає Анджеліна Джолі. Головну героїню назвали психічно хворою, ізолювали, переконали її в неадекватності. Але хто насправді був небезпечним, незрозуміло. Вона чи ті, хто змусив її думати, що вона зійшла з розуму. Ще одним відомим прикладом є фільм «Ворог держави». Це один із найсильніших трилерів про цифрову параною. Головний герой – звичайний адвокат у виконанні Вілла Сміта. Він викриває високопосадовця, і після цього усе його життя перетворюється на полювання. За ним слідкують супутники, зламують телефон, влаштовують пастки. Ще у 90-х цей фільм показав, достатньо однієї невигідної дії для влади, і ти стаєш мішенню. Дивлячись фільм, це виглядає нереалістично, через відомих акторів, кіношність і наче вигаданий сценарій. Але в реальному житті це теж відбувається. Одним з таких став Ернест Гемінгвей, саме письменник, який написав відомий твір «Старий і море». На піку слави Ернест Гемінгвей був неймовірно успішним. Його твори цитували в парламенті, видавали мільйонами книги. Про нього говорили як про людину, яка не боїться правди і висловлює свою власну думку. Але з часом все змінилось. Його не могли впізнати навіть його рідні, а друзі більше не вірили йому. Після Другої світової війни він усе більше часу проводить на Кубі, тримав власний човен, пив із рибалками, спостерігав за диктатурою Батісти, потім революцією. А його зв'язки, його відчуття свободи, його прямолінійність почали з часом дратувати багатьох у владі. Гемінгвей не довіряв жодній владі. Він вважав, що справжній письменник завжди буде проти уряду, бо влада за своєю природою несправедлива. Також він різко виступав проти фашизму, називаючи його брехнею, яку розповідають насильники, і вірив, що свобода – найвища цінність для людини й митця.
Але він не був політиком, він був письменником, який хотів просто писати, ловити рибу і жити в своє задоволення. Але при цьому говорити те, що він думає, не боятись, неважливо, чи це про владу, чи про філософію, він говорив і до нього прислухались мільйони. З часом щось у ньому змінилося. Друзі почали помічати. Гемінгвей став підозрілим. Він все частіше озирався, все частіше говорить про прослуховування. Його дружина і друзі намагалися заспокоїти його. Ти просто перевтомився, це все нерви. Але зміни в ньому були просто величезними, він ставав параноїком. На зустрічах він шепотів: мої листи читають, вони перевіряють мої рахунки, за мною стежать навіть у лікарні. Він міняв машини, не довіряв телефонам, бачив агентів у натовпі. Під час одного візиту друзів він навідріз відмовився їхати у власній машині, казав, що вона прослуховується. Він більше не довіряв нікому, але й потрохи перестав впізнавати себе. Також великою проблемою в житті Гемінгвея був алкоголь. Він його любив, хоча й розумів, що вбиває сам себе. Алкоголь став теж причиною зривів та параної, тобто алкоголь лише підсилював її. Через це все в нього стався психічний зрив, після цього госпіталізація і діагноз – психоз і депресія. Йому призначають електрошокову терапію через параною, про яку говорили всі. Після терапії почалися ще більші проблеми. Він забував повсякденні справи, які робив роками, втрачав тексти, він відчував себе порожнім, він більше не міг писати, він забував, що з ним відбувалося вчора. Електрошокова терапія повністю чистила його мозок. В той період, коли Гемінгвею призначали електрошокову терапію, кінець 1950-х, терапія виглядала зовсім інакше, ніж сьогодні. Ніякого наркозу, людина залишалася при свідомості, біль як і фізичний, так і психологічний. Через мозок пропускають слабкий електричний струм. Після процедури людина стає спокійнішою і менш пригніченою. Колись це була звичайна практика – приписати електрошокову терапію, коли лікарі не знали, що робити з пацієнтом. Сьогодні теж її використовують, але супер рідко. Під час важких депресій, коли ліки не допомагають, але під наркозом і з дуже малим електричним струмом. Зараз людина прокидається після цієї процедури і зовсім не розуміє, що її тіло витримало під час наркозу. Але в ті часи, коли він проходив електрошокову терапію, все було зовсім інакше. Він пробував втекти і знову почати жити, як він любить – риболовля, полювання, змінити місце і почати нову книгу. Але відчуття параної ставало тільки більшим. Електрошокова терапія тільки погіршила стан. Останні місяці він мовчав усе більше. Одного ранку 1961 року Ернест вкоротив собі віку, використавши свою рушницю для полювання. Рідні та друзі вважали, що він просто не витримав емоційного стану.
Good evening.
The novelist Ernest Hemingway is dead. The reports from his home in Ketchum, Idaho are sparse and not very clear, but we know that he killed himself, the sheriff says accidentally, with a 12-gauge shotgun.
А вже через 22 роки після його смерті були розсекречені архіви ФБР, і в його справі знайшли 120 сторінок документації. Його ім'я згадували у звітах більше 20 років, 20 років за ним стежили, і він про це знав, але йому ніхто не вірив. У них записи, спостереження і інструкції. Його листи справді читали, фіксували, рахунки перевіряли, прослуховували. Його ім'я згадували у звітах більше 20 років. 20 років стежили, і він це розумів, але ніхто йому не вірив. Гемінгвея підозрювали у зв'язках з комуністами, хоча він під час Другої світової війни допомагав США. На своєму човні він організував групу, що стежила за нацистами. Він мав контакт з американською розвідкою, яка згодом стала ЦРУ. Він допомагав Америці у війні проти фашизму, але керівники ФБР йому не довіряли і вважали небезпечним. Це все через те, що він вважав, що влада не може бути другом звичайній людині. Через це за ним і стежили цілих 20 років. Його друг через роки розповідає за New York Times. «Я тоді не вірив йому. Ми всі вважали це параноєю, але він був правий, і саме це переслідування зробило його параноїдальним і вбило його». Ернест Гемінгвей не вигадував, він не сходив з розуму, йому просто ніхто не вірив. До речі, серед зірок це не поодинока ситуація. Схожа ж ситуація відбувалася з Джоном Ленноном. У 1970-х роках Джон Леннон був не просто музикантом, він був більшою частиною групи «Бітлз». В музиці та у всіх інтерв'ю він говорив про мир, протест та бунт над тими, хто за війну та розруху. Він виступав проти війни у В'єтнамі, підтримував молодих активістів, влаштовував антивоєнні концерти. І саме в такий його активний період боротьби за мир він починає говорити про переслідування. Він говорив про те, що він помічає підозрілих людей, які пересуваються за ним, телефон прослуховують, і він впевнений, що його хочуть депортувати. Як і в попередній історії, його не сприймали серйозно. Його родичі та друзі вважали, що це параноя через велику популярність та увагу. Мені сумно це казати, але саме своєю вірою в людей він поплатився своїм життям. В 1980 році Джона Леннона застрелив колишній фанат The Beatles. Вдень Леннон ще стояв біля свого будинку і давав автографи фанам, а вже ввечері на тому ж місці його застрелили.
Він довіряв людям і був переконаний, що йому не потрібна охорона. Все, чого він хотів, це звичайного способу життя. А уже пізніше, після його смерті, і вилізла правда про наче його параною. За запитом журналістів, завдяки закону про свободу інформації, журналісти отримали сотні сторінок документів ФБР, які чітко підтверджували, Леннона справді прослуховували й переслідували. Це була не параноя. Вони записували його заяви в медіа, слідкували за пересуванням, вивчали зв'язки з політичними активістами, навіть намагалися знайти спосіб депортувати його з США на батьківщину в Англію. Це все тривало 5 років. 5 років він не відчував себе в безпеці, він розумів, що відбувається, але йому ніхто не вірив. Звичайно, Гемінгвей та Леннон не були простими людьми. Їм довіряли мільйони читачів та слухачів. Вони мали вплив на людей, їхні думки були справжніми та щирими, і, звичайно, це дратувало політиків. Але знали б ви, скільки звичайних людей потрапляють в такі ситуації, які не мають впливу або медійності, які просто живуть своє життя. Усе почалось у 1986 році в маленькому містечку Пеперел, штат Массачусетс. Сім'я Боунів, батько і дві доньки, Карен і Тіна, які щойно втратили матір. Вони намагалися повернутися до нормального життя після втрати, але в будинку щось було не так. Дівчата почали чути дивні звуки вночі, яких до цього ніколи не було. Кроки, стук у стінах, предмети зникали, телевізор вмикався сам по собі. Спершу вони подумали, що це щось надприроднє, можливо, дух матері, потім, що це просто фантазії через стрес. Батько не вірив, казав:
Це все у вас в голові.
Увесь час батько був на роботі і нічого дивного не помічав. Але ситуація стала ще дивнішою, коли батько одного вечора повертався додому і побачив відкрите вікно на кухні, а всередині силует незнайомого обличчя, яке швидко зникло. Він одразу викликав поліцію. В будинку відбувся, звичайно, обшук, але нікого не знайшли. Але з часом виплила правда. У стінах будинку справді ховався незнайомий хлопець. У кімнаті дівчат одного разу він залишив повідомлення: «Я все ще тут, знайди мене». Ситуація тривала близько року. Батько розумів, що йому не здалось, в будинку справді хтось був. Можливо, на момент обшуку його вже не було в будинку, але звуки не припинились. Він був впевнений, що хтось живе разом з ними. Батько намагався знайти його, обдивитися кожен куток дому. В один з таких разів з проміжку між стінами вийшов хлопець, одягнений у халат їхньої покійної матері, з кетчупом на обличчі і молотком у руках. Боунси втекли, викликали поліцію. І цього разу обшук був ретельнішим. Хлопця знайшли за шафою. Він мав потаємні ходи через отвори, які були за деякими шафами. Його звали Деніел Лаплант, йому було 16 років.
І головне, він уже був знайомий з однією з доньок Тіною. Він спілкувався по телефону за декілька тижнів до подій. Він назвався іншим іменем, сказав, що отримав номер від спільного знайомого. Вони навіть зустрілися одного разу, але дівчина одразу відчула, що хлопцю не варто довіряти, і перестала спілкуватися з ним. Так от, Деніел не зник, він пробрався в їхній будинок і почав жити, наче всередині стін. Він жив там днями і тижнями, їв їхню їжу, користувався туалетом, спостерігав. Він буквально ховався у шафах, за шафами, між каркасами та у підвалі. Суть в тому, що в старих американських будинках до 70-х-80-х років між стінами були досить широкі порожнини через подвійний гіпсокартон або фальшиві стіни, через вентиляційний простір. Ще також грало роль те, що Деніелу було всього 16 років, він був досить худорлявим та невисокого росту, це також йому було на руку. Так от, нарешті його впіймали і заарештували, і висунули обвинувачення за вторгнення в дім, переслідування та тероризування родини. Але через те, що йому було всього 16 років, суд не визнав його небезпечним і його відпустили під нагляд. Уже через кілька місяців, у грудні 1987 року, він увірвався до будинку матері-одиначки Праміли Алуви і жорстоко її та двох її дітей 7 і 5 років. Через рік його визнали винним у 3 вбивствах першого ступеня і засудили до довічного ув'язнення. Станом на сьогодні він досі перебуває у в'язниці. Він декілька разів намагався отримати шанс на перегляд цієї справи з огляду на вік, коли він вчинив цей злочин, але йому відмовляли. Так от, в цій ситуації дівчата теж не брехали і не перебільшували. В їхньому будинку справді хтось жив чужий, за стінами. Мене здивувало, але насправді таких історій безліч. Коли незнайомці ховалися в будинках, в деяких історіях люди, одержимі іншими людьми, стежили за ними. В інших це були безхатьки, та ще в інших ситуаціях це справді були урядові відстежування. Але спільне в цих історіях те, що жертв часто вважали параноїками, намагалися лікувати або висміювали. Ці історії саме про те, як легко знецінювати чужі страхи. У світі, де контроль став звичним, ті, кого називають параноїками, іноді виявляються єдиними, хто справді бачить правду. Лише застерігаю, фільтруйте адекватних людей, параноїків теж вистачає. Якщо ти провів зі мною гарний час, обов'язково залишай свій лайк та коментар та клікай на одне із запропонованих відео, яке точно сподобається. Також підпишись, щоб не загубити мене, і до наступної зустрічі!